Привіт, мої хороші! Давайте я вам загадаю загадку. Куди ступиш, всюди маєш. Хоч не бачиш, а вживаєш. Як ви гадаєте, що це має бути? Здогадалися? Так, це повітря. Повітря, діти, цінність надзвичайна. Для нас це існування джерело. У ньому вічна сила життєдайна. Живих істот без нього б не було. Я вам розповім властивості повітря. Повітря легше за воду. Повітря не має запаху. Повітря прозоре та безбарвне. А ще повітря не має форми, воно займає весь простір. Повітря пружне, воно має здатність стискатися, тому ми можемо з вами грати м'ячами різними, можемо з вами накачати колеса на велосипеді та навіть надути мильну бульбашку, уявляєте? Тому що повітря міститься і в нас всередині. А щоб це довести, пропоную вам провести маленький дослід. Нам для цього досліду знадобиться склянка з водою та трубочка для пиття. Ми вставляємо нашу трубочку в склянку з водою і обережно дуємо в неї. І ми побачимо, що повітря міститься в нас всередині. Що ж, дітки, ми дізналися, що для того, щоб жити, нам потрібно повітря. І для рослин воно потрібно, для тварин, комах, людей і для всього живого, що є на нашій землі. Пропоную вам пограти зі мною в гру. Кому допомагає повітря? Тож розпочнемо. На первому зображенні ми бачимо з вами, як діти хочуть запустити повітряного змія. Для цього так потрібен вітер. Так. На наступному ми бачимо корабель, який іде під вітрилами. І для нього потрібен вітер. Так? А це, як ви гадаєте, що це таке? Повітряна куля. І повітряній кулі потрібно тепле повітря, щоб здійнятися в небо. Так.
А на цьому зображенні, як ви гадаєте, потрібне повітря чи ні? Чи допоможе воно висушити випрану білизну? Так, звичайно. Він швидко впорається з цим завданням. Ми з вами дізналися про повітря, про те, що людині воно необхідне і всьому живому для життя, про його властивості і кому допомагає повітря. Я говорю вам дякую та до зустрічі!